Усвідомлюючи свою високу відповідальність. Усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові.
Вперше від початку повномасштабного вторгнення Р Ф до лав поліції на Житомирщині набрали нових слухачів. Вже з тринадцятого лютого сімдесят дев'ять майбутніх поліцейських, які прийшли прийняти присягу, розпочали навчання і освоюють різні фахові спеціалізації правоохоронців.
Навчання включає підготовку із дисциплін, які є профільними для поліцейських. Це як дисципліни правознавчі, так і спрямованості практичної, тобто фізична підготовка, вогнева підготовка, тактико-спеціальна підготовка.
Навчання в Академії поліції триватиме близько півроку, і після успішного складання кваліфікаційного іспиту вже в липні нові поліцейські приступлять до своїх обов'язків за трьома спеціальностями – помічник чергового, інспектор конвойної служби та поліцейський сектору реагування патрульної поліції.
На даний час певна частина поліцейських Житомирщини у складі зведеного загону проходять службу або виконують свої службові обов'язки, у тому числі на деокупованих територіях, і у тому числі спецпризначенці виконують безпосередньо бойові завдання у районах ведення бойових дій або у районах зіткнення. Як правило, для таких зведених загонів, як правило, для таких, для виконання таких завдань відбираються поліцейські, які мають і певний досвід, і які пройшли відповідні навчання. Також із числа поліцейських зараз триває відбір до штурмової бригади «Лють». Це якраз та бригада, яка буде виконувати завдання безпосередньо на перших лініях.
До повномасштабної війни щороку ряди правоохоронців на Житомирщині під час нового набору слухачів поповнювалися на кілька сот правоохоронців. На початок дві тисячі двадцять другого року кількість жінок у лавах поліції наближалася до тридцяти відсотків.